Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Audi A6 для військових, які передадуть її на фронт. Встановлюємо проставки на передню вісь 30 мм, на задню вісь 20 мм. Перед встановленням проставок передня вісь 66,5 см. Перед встановленням проставок на задню вісь 72 см. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження.
Після встановлення проставок на передню вісь 70 см. Після встановлення проставок задня вісь 75 см.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.